А, Привіт, друзі! Мене часто питають і порівнюють процес купівлі житла в Україні та в США. А, Тому сьогодні хочу коротко пояснити, які основні відмінності а, є тут. А перше, е, це агенти. В США у покупця є свій агент, а у продавця свій, і кожен працює виключно в інтересах свого клієнта. А також супроводжує його від початку і до закриття угоди. Друге, це M L S. Це єдина база, де зібрані всі будинки, квартири. Тобто не треба шукати на десятках сайтів, все в одному місці е, і доступне одразу. А третє — це Title Company. А тут замість нотаріуса працює спеціальна компанія, яка перевіряє документи, гарантує, що житло переходить новому власнику без боргів чи юридичних проблем. І загалом система в США побудована так, що покупець почувався максимально захищеним. А, Є прозорі контракти, зрозумілі кроки, чіткі правила. А, Це не краще і не гірше, просто інакше організовано. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео, і я зрозумію, що варто знімати ще більше корисних тем про нерухомість США.